Дешеві телефони Redmi, у мене 9A і 9, звичайно, на ремонті сьогодні. 9A я вже відколупав кришку, вона, слава Богу, знімається легко. І дисплейчик гріється, щоб його зняти. Такий приборчик, сепаратор називається, тобто плита до нагрівання дисплеїв. Тут, в принципі, можна струну ще зарядити, щоб само скло зняти. Але не кожен таке робить. І стандартна температура тут 80-85 градусів, тобто можна більше крутити, я навіть не знаю, чи можна менше виставити. І стандартно всі майстерні роблять на 80 градусів цей, по замовчуванням навіть купуєш новий прибор, апарат, і він вже стоїть на 80 градусів. Тобто для того, щоб кришку зняти, а під кришкою батарея. Тобто батарея нагрівається до 80 градусів. І, як ви знаєте, батарейки не дуже люблять тепла. І вона трошки деградує. Тобто кожен раз, коли ви несете в сервіс, нагрівають батарейку, і вона трошки там 1-2% втрачає. Тобто, ну, таке побочний ефект. Що скажеш? А взагалі-то 53 градуси батарея деградує. Я можу, в принципі, тест провести, скільки відсотків втратить батарея. Якщо це відео дуже популярне буде, пишіть в коментарі, чи є сенс такого порівняння, я зроблю. Тобто до нагрівання і після. Бо в цьому випадку гріється два рази. Кришку треба відколупати, ну або її ламати. Інакше просто її нормально не знімеш. Спірт, не спірт, у мене тут є спірт з такою голочкою тоненькою, я там по периметру заганяю спірт, потихеньку відколупую. Ну, в даному випадку клієнт не хоче міняти кришку. Кришка коштує стільки, скільки дисплей майже. Ну, без сенсу, то старий телефон, чисто дані стягнуть. Неблагодарна робота. Ну, в принципі, в інших телефонах теж така ерунда є. Такі побочні ефекти бувають в ремонті техніки.